Добрий день, цікаві хлопчаки-соколяти, зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та уступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Ми казку любимо з дитинства. Вона, мов ласка материнська, нам казка крізь шторми віків донесла мудрість прабатьків, князів, волхвів і козаків. Вклоняюсь чемно казці я, вона учителька моя. У казки я навчився, діти, людей зустрічних розуміти, мир цінувати і любити, мою Вкраїну калинову, росу медову світанкову, осінній сад в саду діброву і рідну українську мову. Без неї був би я німий і цілий світ казковий свій вам розказати б не зумів. Їй бо без казки я не я, у мене серце казкаря. Тож оповім я вам, друзі, цікаві наших пращурів звичаї славні, розкажу всім кмітливим дотепним про достойників, лицарів степу. Самобутня козацька вдача, дух і тіло підсилює вдячним, тож почну я доречне казання вам на подив і ладне зростання. А казка моя буде, вірніше, можливо, і історичний переказ, бо все, що я вам зараз розкажу, правда. Історія про те, як перський цар Дарій приходив, щоби воювати у наші степи зі скитами. А скити, дорогі мої, це наші пращури. Ми гілка від гілки від цього світового древа і мужній, красивий, благородний народ так само мешкав серед степів староукраїнських, серед степів дикого поля. І от перський цар Дарій зажадав, який тоді називали його царем царів, який захопив дуже-дуже багато земель, вирішив підкорити собі і скитів. Бо тільки цей народ не підкорився йому.
І от зібрав він велике, величезне воїнство та подався через Грецію, через Дунай і в наш степ. А найманці, греки, побудували великий міст дерев'яний, і будували його десь півроку, от щоб військо Дарія перейшло на нашу землю, на землю скитів, у степову зону. І от, перебравшись, <clears throat> він залишив гарнізон охорони того моста найманцям грекам, дав їм мотузок із 60 вузелками і сказав: кожного дня розв'язуйте по вузелку, і тільки-но ви розв'яжете останній, і я не прийду, то повертайтеся собі додому в Грецію, бо я піду, значить, до себе додому через Кавказ. Добре. І от величезне військо посунуло диким степом у пошуках скитів, у пошуках воїнів благородних. А перед тим, як піти воювати скитів, та Дарій порадився зі своїми мудрецями і почав розпитувати, що це за народ, що вони визначають для себе важливим, як вони воюють. І один із мудреців, він зібрав такий свій диван, завжди возив з собою десятків за два мудреців, таких сивобородих. І один із них сказав, каже, що вони позначили свої землі 4 річками, які починаються з літери Д. Це Данай, Дунай, Дністер, Дніпро і Дін. І ці землі для них священні. Ще, сказав другий, мовив йому другий мудрець, вони на Хортиці мають якесь джерело чарівне, яке поновлює їхні сили, вони невтомні воїни і дуже відважні. І якщо у бою оточать якогось скита, він не дається живцем у руки. Конче зостромить собі меча у груди, ніж здасться у полон. Отакі вони волелюбні. Ну, то й пішло це військо, іде, іде, іде день, другий, тиждень, і немає ніде війська. А скити зробили хитрий, хитрий виверт, хитрий вибрик. Вони поперед себе випалювали всю траву, щоб коням Дарія нічого було їсти, а позаду того пішого війська Дарія вони засипали всі колодязі камінням, щоб їм нічого було пити, коли вони підуть додому. Втомлені, змучені, знесилені Військо Дарія просувалося і просувалося вглиб степу. І раптом, після однієї з ночей на світанні, разом із сонячними променями побачили вони у небі велике знамено, на якому було зображено велетенську людину і маленького мураша. Скликав Дарій людей та й питає, що це вони, що це за знак нам було послано скитами? А той і каже, то послано було знак, що велет цей – це наше військо, а мурашем вони нагадують історію Німрода Тирана, який колись оголосив себе божеством. І коли про це довідався верховний Бог, то й послав муража, і коли той спав, він через ніздрю проник йому до мізків і так умертвив велета. То він каже, що ми вважаємо їх мурашем, але цей народ переможе і найбільшого велета. Не повірив їм Дарій і сказав, ідемо далі. На другому світанні зранку з'явилося друге знамено, на якому було змальовано їжака і змію. Розсудив Дарій та й каже, я знаю, що це таке. Вони бояться, бо в мене у війську стільки списів, як голок у їжака. І вони, як змія, бояться наших голок, наших списів. І тому тікають травою, тому не хочуть виходити до нас на бій. А другий мудрець та розсудив та й каже, Дарію, ні, я бачу в цьому інший знак. Вони нам сповіщають, що змія, коли спробує проникнути у нірку до їжака, він скрутиться клубцем, наїжачиться, і голки не дадуть змієві ухопити його, поневолити, підкорити. На третій день, чуєте, на третій день третє знамено з'явилося на обрії і почало здійматися вгору. І там було зображено жабку, там було зображено зайчика і пташку, і 5 стрілочок. Чуєте, 5 стрілочок. Знову почав міркувати Дарій, що ж це був за знак від скитів. Та й сказав собі і дивану, який був поруч із ним, тим мудрецям, та й каже, я знаю, що вони показують. Вони кажуть, що вони бояться наших стріл і тому тікають, жаба стрибає у озерце, заєць тікає степом, а пташка летить у небо, бо бояться наших стрілочок. А хтось із мудреців сказав, ні, ні, Дарію, вони попереджають нас, що якщо ми не повтікаємо, Як оця жабка, як оцей зайчик, як оцей пташка, то їхні стріли наздоженуть нас. А був відомий скитська стріла. І те, що робили скити, просто приводило до жаху військо Дарія. Що вони робили? Вони вночі робили засідки. І з темряви пускали стріли скити по війську, яке вже втомлене, лягало, щоб трошки спочити, цілий день мандруючи спекотним степом. От. І ці стрілоньки були з дірочками на кінчику, на конечнику. І коли пускали стрілу скити, вона свистіла у повітрі з такою страшенним звуком. І це лякало їх, і лякало їх смерть, і лякав їх страх, наскільки їх настрашили скити. І от уже Дарій зневірився зустрітися з військом, то послав свого гінця, щоб знайшли скитського царя, і покликав його, хай вийде і скаже, чому скити тікають від них. І наступного ранку стрілися два предводителя, два царя, цар Дарій і цар скитів Дантур. І питає Дарій Дантура: Дантур, скажи, будь ласка, чому ви тікаєте від нас? Чому ви не вийдете з нами на ратний бій? А Дантур йому і каже: Дарію, ми нікуди не тікаємо. Це наш степ, ми просто так живемо, ми подорожуємо з одного місця на інше, випасаємо худобу. Ми навіть не знали про те, що ти шукаєш нас. Але якщо ти прийшов до нас у гості, то давай битися. А Дарій його й питає: а що треба для того, щоб ви стали зі мною лава на лаву, військо на військо? І Дантур сказав: бачиш степову могилу? Бачу, сказав Дарій, якщо ти порушиш хоч одну із кам'яних бабів на цій могилі, повалиш її або спотвориш нашу священну бабу, ти побачиш усе військо скитське перед собою. Зібрав диван Дарій та й каже, засмутився він, запечалився, каже, що ж це за люди такі, що ж це такий народ, який готовий воювати і вмирати за своїх пращурів, за своїх померлих предків. Засмутився він і дав наказ відходити назад. Пішли військо назад, а колодязі загачені камінням, пити немає чого ні худобі, ні військовим своїм. Врешті-решт дісталися скити, загін розвідників прийшли до берега і сказали, щоб греки розбирали той міст. А вже якраз 60-й вузольчик був розв'язаний греками. Вони до половини розібрали міст і зупинилися. І коли зморене, З великими втратами Дарій підійшов до Дунаю і дав їм сигнал, вони сяк так добудували знову той місточок. І за 2 тижні військо Дарія перебралося на грецький берег. І так безславно цар царів, воїн воїнів, перський цар Дарій пішов, так то кажуть, обхопивши облизня, програв велику тактичну і мудру війну зі скитами, які отак любили свою землю. От така вам сьогодні історія про наші звичаї, про наших предків, славних скитів. От мені лишається тепер лише побажати вам: будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, рідним, друзям усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати й хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення.